Церква. Радий вас всіх бачити, що ми всі зібралися, що всі живі, здорові, да? Ну і напередодні того, що скоро у нас свято, да? Пару тижнів залишилось. Хто знає, яке це свято? Пасха, да? Угу. Всім відоме, да? Свято. Цікаво, що хотів запитати, чому ми святкуємо Пасху? Хто знає, чому ми її святкуємо взагалі? Що це за свято таке? Да, ну, тобто ми взагалі знаємо, да, ну, історію цього свята. От взагалі ми пригадуємо, взагалі, звідки воно взялося. Да? Ну, якщо ми розуміємо, да, ми подивимося, наприклад, світ, як він відмічає цю Пасху, да? Або подивимося навіть, як він готується до неї. Чи помічали ви те, що, наприклад, на сьогоднішній день, от уже на сьогодні, да, я замітив, що вже Кока-Кола, наприклад, вона вже каже, як ви готуєтесь до Великдня, і показує таку класну рекламу, стіл, купа їжі, да? Ну, тобто асоціація з Пасхою – це стіл, купа їжі, сім'я, родина, можливо, якісь, не знаю, ну, шашлики, да? Ми ж розуміємо, да? Тобто це перша, мабуть, асоціація в голові з Пасхою взагалі. І цікаво, що ну, якщо світ так готується до Пасхи, він вже, дивіться, він вже рекламує, да, він вже каже, що вам треба купувати, через тиждень скоро з'явиться на всіх полицях Пасхи, да, куличі, там яйця фарбувати потрібно вже, да, готуватись. Тобто люди, да, думають, кого запросити, да, скільки грошей я витрачу, або до кого поїхати в гості, або кого запросити, да, там, родина, всі ці речі. Тобто ми це обдумуємо, ми вирішуємо, да, начебто це свято пов'язане таке більш десь з їжею, якимось сімейним колом чи що. Да? А от взагалі цікаво, що а ми з вами, да, як, ну, там, от ті, хто асоціюють себе там з віруючими людьми, да, або ті, хто, ну, реально там знають, що таке Пасха, да, як ми з вами готуємось до неї? Чи взагалі ми збираємося його святкувати, чи ні? Знаєте, бо я так задавався питанням, бо ми теж, да, звикаємо до цього свята, і десь ми теж вдаємося, на щось схоже зі світом, да? У нас є план якийсь, і ми розуміємо, що треба його відсвяткувати, цю Пасху, да? І ми знаємо, ми там готуємо якісь віршики, готуємо якісь гостини, да? Там, не знаю, виходимо в суботу для того, щоб запросити людей на святкове зібрання, да? Ми украшаємо зал, але взагалі цікаво, що чи це, ну, саме головне в цьому святі, чи ні. Ну, от саме головне це, от, знаєте, там, запросити чи показати, да, щось, от, я не знаю, там, приготувати якомога більше їжі, да? Приготувати дітей, щоб вони вийшли, заспівали, прочитали вірші. Да? От саме цікаво, що зосередок Пасхи самої, да, це хто або що, да, в цей день.
Це Ісус Христос, да? Тому що якщо ми відкриємо сторінки Біблії, то Біблія говорить, що центральна особистість або центр всієї Пасхи – це сам Ісус Христос. Це те саме розіп'яття, да, яке сталося в день п'ятниці, да, ми кажемо Страсна п'ятниця. І через 3 дні Він воскрес. І ми кажемо, да, такі слова в цей день. Які? Да, Христос воскрес, і ми відповідаємо, да, воістину воскрес. Ми теж десь такі, ну, знаєте, щасливі, з посмішкою, ми радіємо, що це сталося, це дійство, да? Але чи вкладаємо ми в це свято насправді такий сенс, да, як ми говоримо? Насправді це були ж страждання. Насправді це було такі думки, знаєте. Я не думаю, що якби ми на сьогоднішній день побачили б це все дійство, нам би захотілося там сидіти і їсти Пасху біля цього хреста, їсти яйця, я не знаю, там, співати віршики біля хреста. Я мало розумію, да? От я якби побачив би цю картину, мені, мабуть, би не захотілося когось вітати, да, поруч. Тому що коли Христос висів на тому хресті, да, я думаю, він би думав за інші речі. І він розумів і бачив те, як ми будемо це готуватися до цього свята. Він розумів, як ми будемо це святкувати, і розумів, що ми будемо радіти, так. Ми маємо право радіти, да? Ми знаємо, що вже це сталося, це було, да? Але цікаво, що, про що ми думаємо, да? Як ми готуємо взагалі своє серце. Да? І цікаво, що Пасха взагалі, да? Пейсах, ми говоримо, це означає пройти мимо, да? Або звільнити нас, да, від гріху. Тобто, в той момент, коли вона відзначалася вперше, да, це був вихід з Єгипту, і народ вийшов в місті з Мойсеєм, да, Бог їх вивів завдяки тому, що вони принесли жертву. І саме ця жертва вивела їх, да, з цього рабства. І вперше це було упоминання цього свята. Да, взагалі, що сьогодні є Пасхою, да, я вже сказав, да, це є Ісус Христос. Це принесена жертва ради нашого з вами спасіння. Воскресіння того, хто помер за нас, неправедних, будучи праведним. Так говорить апостол Петро в своєму післанні. Він каже, він говорить, да, що одного разу постраждав один праведний за всіх нас неправедних, для ж нашого ж спасіння. Коли Іоанн Хреститель вперше бачить Ісуса, це Євангелія від Іоанна, перша глава, 29 вірш, Іоанн говорить, промовляє такі слова: це Агнець Божий. Да? І коли вони чули це Агнець Божий, це та сама, вони розуміли, це та сама Пасха і це та сама жертва.
І коли він каже, що він бере гріх на себе, да, світу, тобто він розумів, що це Божий план по спасінню всіх тих людей, да, які згодяться потім в нього повірити. Це ті, хто згодиться, да, готуватися на цю Пасху і от її святкувати скоро. Всі ми з вами, ми погоджуємося з тим, що Ісус прийшов на цю землю для того, щоб спасти всіх нас. Якщо ми збираємося реально її святкувати так, як хоче цього Біблія, да? Так, як хоче цього Бог, і так, як Він це задумав. І для нас з вами, да, Пасха є насправді Христос. І це те, що заслуговує нашої з вами уваги в цей день. Це те, на що в першу чергу ми потрібно нам з вами дивитися, да, аналізуючи, за що ми думаємо, да, на що ми витрачаємося, да, так от, які думки в мене приходять на розум, да, коли я думаю за цю Пасху, коли я відкриваю Біблію і читаю, якщо я її відкриваю. Да, тому що це є зосередок того, що міститься в всьому цьому розумінні цієї Пасхи, цього спасіння. І так цікаво, що Пасха взагалі це, зачитаю вам Післання 1 Петра, перший розділ, да? Щоб ми зрозуміли з вами, що Пасха взагалі це дійство, це є спасіння для нас. Да? Це був план спасіння Божого для нас з вами. Тому у нас з вами і виникає таке поняття, да, як нам її святкувати. Тому що ми з вами можемо святкувати так, як і святкує весь світ, да? А можемо святкувати так, як цього хотів Бог. І цікаво, що, дивіться, 1 Петра, третій вірш. Він каже, що благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який зі своєю великого милосердя через воскресіння з мертвих Ісуса Христа відродив нас до живої надії. Да, дивіться, ми бачимо, що через воскресіння з мертвих Ісуса Христа це є наша Пасха, да? Те, що сталося на третій день, да, після Його розп'яття. До нетлінної, непорочної, нев'янучої спадщини, збереженої на небі для вас, котрий силою Божою зберігається через віру для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, що випробування вашої віри набагато цінніше за золото, яке гине, хоч і випробовується в вогні, виявилось для похвали слави і честі при з'явленні в Ісусі Христі. Він говорить, що ми викуплені, да? І ті, хто повірили в цю Пасху, оце спасіння, оця кров, да? І що омила нас, там, якщо читати, там є таке слово в другому вірші, да? Окропленою кров'ю Ісуса Христа. Тобто цікава ідея, да, що ми з вами, якщо ми приймаємо цю Пасху, якщо ми віримо, то ми з вами окроплені цією кров'ю Ісуса Христа, прийняттям цієї жертви. Да? Далі він говорить, що це віра у вас буде, да? І ви вірите в цю Пасху, вірите в цей план спасіння Божий.
Якщо ми дійсно віримо в це, да? І тоді ми розуміємо, що на сторінках Біблії є вказівки, да? Як прийняти це спасіння, тобто це повірити в те, що Ісус Христос дійсно приніс себе в жертву за наші гріхи. І вірою в це, да, ми маємо надію, що Бог нас проведе, да, Бог нас захистить. Тому що ми, знаєте, сьогодні можемо сказати, що не час святкувати Пасху, що цей план спасіння, він вже, так би, знаєте, сказати, недієвий. Ну, ми можемо подивитися на обставини в реальності, да? Тому що йде війна, ми можемо сказати, що не хочеться святкувати, тому що війна, да? Треба траур, там треба ще щось. Да? Не час для Пасхи, не час для цього плану спасіння. Ну, є інші, чим займатися. Ну, насправді є багато речей, там сьогодні можна робити гарні справи. Да? Я не кажу, що це погано. Можна робити там волонтерством займатися, можна ще щось. Да? Є куча всього, да? Для того, щоб сьогодні займатися і не згадувати взагалі про цей план спасіння. Поставити його десь на другий план. Або займатися своїми, ну, звичними справами, звичними речами, звичним життям і казати, що не час зараз для цього плану спасіння. Не треба зараз на нього сьогодні дивитися. Да? Він уже застарів, він уже не потрібен. Але Бог на своїх сторінках Біблії сказав, що це єдине те, що він зробив, і те, що він задумав спокон віку, да, від початку. Отець цей придумав цей план, і він зробив його, да? Він виконав його в сині. І він його здійснив від початку до кінця. І він сказав, що це є найважливіше те, що потрібно у житті людини. Іншого немає. Знаєте, ми можемо будувати плани, що я построю своє, ну, сьогодення, сьогоднішнє життя, кар'єру, ще щось, ще щось. Ви це все встигнете. Але якщо ви оцей план спасіння не приймете, да, в один день прекрасний, ми всі знаємо, що станеться з нами з усіма. Ми всі помремо. І тоді буде суд Божий. Да? І післання до Петра теж про це говорить, що буде суд Божий. І під час післання до Петра, коли він це пише, люди теж жили в тяжких обставинах. У них теж йшло гоніння, їх палили, да? Ми теж можемо сказати, тяжкі обставини, да? Але вони не втрачали віру і надію в те, що є план спасіння. В те, що їхня душа, вона безсмертна, і вона окроплена кров'ю Ісуса Христа, і вона прийде туди, да, до Нього. І Він там чекає в славі своїй. А ми сьогодні думаємо, що нам потрібно вирішити ось сьогоднішні, да, сьогодення, сьогоднішні проблеми. Та ми більше звертаємо на них увагу. У нас більше, здебільшого стає все, ми більш схожими, знаєте, такими толерантними до гріха або схожими на світ. Ми починаємо відмічати Пасху так, як відмічає весь світ. Ми починаємо десь бавитися з якимись речами, гріхами, дозволяти собі те, що ми дозволяли раніше в старому житті. Да? Але план спасіння задуманий по-іншому. Да? І Бог говорить далі, в тому ж першому розділі, да? 17-го вірша я прочитаю. <clears throat> І коли Отцем називається того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя. Тобто далі, да, здійснюйте, проводьте в страху, да, перед батьком. Той, хто придумав цей план, той, хто одвічно зробив вас, ну, тобто зробив для вас оцю ласку, да, що врятує вас від гріхів. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого вам батьками не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного і чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився зараз заради вас у кінці часів. Заради вас, заради всіх нас Він явився сьогодні, і Він хоче, щоб ми вийшли і засвідчили те, що ми приймаємо сьогодні Його спасіння. Якщо ви не вірите в це, якщо ви досі думаєте, що ваш план він кращий, ніж Божий, ваш план він кращий, Бог задумав його ще, уявіть собі, до початку з'явлення світу. Якщо думаєте, що ваш план спасіння по своєму життю він кращий, ніж той, як предвічний Бог придумав, то, будь ласка, спробуйте пережити Бога, да? Спробуйте самі, може, воскреснути, зробити якесь чудо, яке зробив Ісус Христос. Взагалі, на сьогоднішній день, да, є один момент спасіння, да, це Ісус Христос. І якщо ви думаєте, да, на сьогоднішній день, десь як на російській мові колеблетесь, да, і ще думаєте, що ваш план спасіння якось вас там, не знаю, приведе до кращого життя, то не втрачайте часу. Да? Прийміть сьогоднішній цей план спасіння, прийміть сьогодні цю жертву і не вагайтесь, да? Готуйтеся до Пасхи, да? <laughs> Правді, ну, і в першу чергу дбайте про те, щоб звершувати цей план спасіння. Амінь.